Виїжджав з окупації, щоб прийти добровольцем. двадцять шостого я вже був на позиції. Я попав до З Р Д. Ми около двох годин ночі зафіксували, як дальноміром міряють дистанцію до Б Т Ру. Між нами та позицією ворога у нас була дистанція до полтора кілометра. На наступний день е, мій брат теж служить. Ми з ним в місті, ще був Руді позивний. Ми пішли і обнаружили там Р П Г вистріли. Вони готувалися нанести удар, але ми вже пішли, забрали все звідти і також поставили розтяжки. У нас була група своя, ми виходили на окружну, щоб зустріти, коли вони виїжджають роботи з саушки або з tank. Вони запускали свій дрон, вони нас бачили, і коли ми тільки починали дві, рух в їх сторону, відразу був артобстріл. Коли вже приходили, були помітні свіжі сліди, що вони виїжджають, що вони там працюють. Також ми потім замінували протитанковими засобами, ТМ-ками. А потім к нам приєдналась група з О З С П, і коли ми вийшли працювати, ми було обнаружено, як вони сидять за вогнищем і просто пили чай. Звісно, ми їх помітили і відпрацювали. Так що снайпер зняв трьох. Июль, август я був командиром міномета «Васильок», вісімдесят другий калібр. Ми виїжджали, працювали на Руську Лозову, виїжджали на Дементіївку, Слатіно. Після того, як ми виїжджали працювати, нам вже казали, що відпрацювали дуже добре. Ми один, один час, коли ми виїхали працювати на Слатіно, ми відпрацьовували, все було добре, і як помітили, що з посадки виїхав Б М П, наш наводчик Мур, він прямою наводкою зразу чотири міни закинув прямою наводкою по Б М П. Нас перекинули на направлення Куп'янськ, Луганське направлення, я став командиром міномета сто двадцятого. Ми працювали ріка, наші тут стоять піхота, а вони за рікою. Звісно, ми відпрацювали так, щоб наші змогли перейти цю річку. Зараз ми теж виїжджаємо, працюємо, нас постійно бачать з безпілотника, і як тільки ми відпрацьовуємо, зразу ж відповідь йде. Команда є, треба вистрілити, ми ну, вистрілимо, навіть якщо буде відповідь.